Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що робити, якщо ви взяли мікропозику, але розумієте, що виплатити її вчасно ви не в змозі. Кожен з клієнтів сподівається, що після отримання мікрокредиту справи підуть вгору і в майбутньому не будуть виникати ніяких проблем. Але будьмо відверті, не завжди стається все так, як ми того хочемо. Плани зриваються, і от гроші витрачені, і платити нічим. В цьому відео ми розповімо вам, які опції ви маєте і що можна зробити. Якщо ви чітко розумієте, що не можете погасити повністю або частково кредит в зазначений термін, ви маєте наступні варіанти. Звісно, кожна ем еф о буде намагатися йти назустріч своєму клієнтові. Найчастіше мікрокредитні сервіси пропонують наступне. Перше. Пролонгація по кредиту. Оформити можна на сайті мікрокредитної організації і зробити це краще до того, як утвориться значне прострочення. Завдяки певній відстрочці ви зможете поправити свій добробут, щоб повністю погасити борг без нарахування додаткових щоденних відсотків. Топ-компаній, які пропонують пролонгацію кредиту без додаткових відсотків, можна подивитися тут. Посилання на рейтинг ви зможете також знайти в описі під цим відео. Наступна опція, яку ви маєте – рефінансування. Опція рефінансування. ем еф о пропонують оформити у них повторний займ, грошові кошти від якого підуть на оплату старого боргу. Але для того, щоб перестрахуватися, клієнта можуть попросити надати заставне майно або залучити поручителів. Наступний етап – вирішення справи в суді. При розгляді справи клієнт фінансової організації може попросити в судовому порядку знизити відсоток, списати штраф або продовжити терміни погашення мікропозик. Перед тим, як брати позику, ретельно подумайте і реально оцініть свої шанси на вчасне повернення коштів. Краще, якщо, окрім плану А, ви обдумаєте також і план Б. І пам'ятайте, якщо у вас є потреба в позиці, краще звертайтеся до перевірених організацій. Тож, ми залишаємо посилання під відео на огляд надійних мікрокредитних організацій. Споживайте безпечно!